Ліпосакція – це хірургічна процедура, і виконувати її в кабінеті косметолога суворо заборонено з декількох причин. По-перше, це інвазивна процедура. Тобто ліпосакція передбачає введення інструментів під шкіру, її прокол або розріз, і це може бути ускладнено кровотечею, приєднанням інфекції та іншими ускладненнями. По-друге, недостатня кваліфікація косметолога. Ліпосакція – це хірургічна процедура, операція, яка вимагає глибоких знань анатомії, м'язів, судин, навичок зупинки кровотечі та навичок надання невідкладної допомоги при невідкладної. Третє – порушення норм безпеки. Косметологічний кабінет не має умов стерильності, умов для надання першої невідкладної допомоги та умов для надання анестезіологічної допомоги у разі її необхідності. Ліпосакція в умовах косметологічного кабінету – це ризик для життя пацієнта.